Німецьке місто Lüneburg. Десь вісімдесят тисяч населення. Місто невеличке. Якась там русалка наверху будинку. Тут цікаве. Місто недалеко біля Гамбурга. Такі будівлі, як в Нідерландах. Ну, але тут ближче до Данії, можливо, в Данії такі самі будинки. Я там не була. Була тільки в Нідерландах. Чуть-чуть подібне. Сьогодні будній день, понеділок. Людей немає в кафешках. Рідко де. Ну, а в неділю, суботу тут дуже багато людей. І, в принципі, в будні дні, як є погода, то вони сидять, п'ють пиво, вино. Ось таке містечко.